Звісно, звісно, я шеф, а значить майстер на всі руки. Я приготую дуже смачний тортик і почну з того, що звільню місце в центрі за допомогою цієї круглої форми. І потім змажу всі шари кремом. А тепер справа за малим. Залишилось надати цьому торту дуже цікавого вигляду. Бабуся, що трапилось? Ой-ой-ой-ой-ой! Пробачте, у мене не було форми, як у шефа, тому довелось скористатись буром, щоб вирізати серединку. Прикольно. А тепер можна наповнити її солодким сиропом. Ось це краса! Бабуся, хочеш спробувати? Е, ні, дякую, онуче. У мене є мед. Бджілки зібрали його спеціально для малечі. Він поживний і смачний. Я прикрашу тортик медовими сотами та цими милими вуликами з мастики. Пригощайся, онученька. Бджілки передають привіт. Ха, кумедно. Ну що ж, щоб вразити малечу, я створив великий вулкан. І саме час залити його лавою із моїх сиропів і додати пару вугликів із карамельок. Отак, мій суперторт готовий. Та що знову сталося? Ей, хлопче, легше. Що ви там кажете? Я готую крихту з печива. Ось так. Чудово! Ура! Тепер можна влаштувати шикарний пляж прямо на торті. Ну, як вам цей басейн із сиропу, а шезлонг та серф із мастики? Правда реалістично? Ох, так би там і потішився. Смачного! Нічого собі, ось це ви постарались. Здорово. Я не можу відірвати очі від цього чудового пляжу. Неймовірно. Не терпиться спробувати. Ммм, смакота. Братику, ти геній. Дуже дякую. А у бабусі вийшов дуже милий тортик. Скільки там меду.
Ммм, і аромат розкішний, і на смак тортик дуже ніжний. Ммм, і соти такі хрумкі. Ну просто пальчики оближеш. Мені подобається. Ого, ну ви даєте, шеф. Я ще ніколи не пила прямо з вулкана. Спробувати лаву дуже кумедно. Але як на смак сам тортик? А от він так собі. І так перемагає торт від бабусі. Мій? Ой, дякую, Люба. Приємно. На цей раз мені дуже хочеться скуштувати солодкий фонтан. Який який фонтан? А, все ясно. Я знаю, що онука дуже любить полуницю. Тож я зроблю фонтан з неї. Ах, яке диво! Знаєте, до мене прийшла одна чудова думка. Якщо заморозити смузі у формах, то вийдуть дуже кумедні полунички. Зараз я їх зроблю. А потім моя онучка зможе занурювати ці полунички у фонтан. Ну, погодьтесь, геніально. Краса! Залишилось наколоти їх на шпажки. Цікавий підхід, бабуся. Але мій буде куди цікавіше. Знаєте, що я зберігаю в цій золотій валізі? Ой, не мучте, розповідайте. Увага! Головне, не осліпніть. Ой, дуже яскраво. Це супердорогі солодощі. І в першу чергу я візьму цей розкішний білий шоколад. Треба розтопити його на водяній бані, а потім до нього додати солодкий сиропчик із золота. Ого, нічого собі, справді золотий. Так, але це ще не все. Як же я хочу додати туди блискітки, щоб мій фонтан вийшов по-справжньому золотим. Отак. Ось це я розумію.
Цим фонтаном можна милуватися нескінченно. Ну а занурювати туди наша маленька буде ось ці шоколадні цукерки. Білісімо. Ой, онуче, ми вже закінчуємо, а ти навіть не починав. А, щось я загрався. Так, добре, що я маю жуйку. Так, я врятований. Треба тільки закинути її в фонтан, а потім розплавити. Отак. Пальники пішли в хід. Як же це весело. Так, ну а на шпажки я насаджу ось ці мармеладки. Здається, неймовірне поєднання. Жуйки та мармелад. Ну от, клас! Подивіться, як швидко я впорався. Налітай, сестричка. Все це для тебе. Нічого собі. Усі фонтани дуже гарні. І я, мабуть, почну із цього. Такі милі полунички. Цікаво, які вони вийшли на смак. Ммм, здорово. Мені подобається. Так. А тепер я спробую ось цей фонтан. Мені здається, чи він із жуйки. Ой, як же апетитно. Спробуємо. Ммм, дуже прикольно. Велике дякую, бро. Ще й бульбашки надувати можна. Ой, клас. Ой, невже цей фонтан з чистого золота? Він так сяє, що від нього просто очей не відірвати. Краса. Ммм, і смакота. Я в захваті. Вирішено, перемагає шеф. Усі чули? Перемагає шеф. Так, ну а на цей раз я хочу, щоб ви приготували мені піцу. Прикольно. Я точно впевнений, що найсмачніша піца з морозива. Ну і, звісно, із цукерок.
Отак. Виглядає апетитно. А я лише почав. А тепер зацініть мій запас солодощів. Він такий великий, що із сестричкою поділитись не шкода. Ну а тепер я покладу на піцу таку формочку і кожен відсік покладу окремий смаколик. Ну а в центр я, мабуть, засиплю ем енд емс. Вау! Ну ти даєш, онуче. Молодець. Дуже весело вигадав зробити піцу. У мене теж є один кумедний рецепт піци, який я давно хочу спробувати. Викладу тісто у пачку для яєць. Далі змастимо маслом та наповнимо всю цю справу сиром. Але спочатку сир треба нарізати. Ось так. Чудово. Потім накриваємо тістом зверху. І головне не забути закрити краї, щоб сир наш не витік, доки буде випікатися у духовці. Ах, ну і аромат. Додам зелені і помідорки. Готово. Бабусю, не смішіть мене. А що він задумав? Ого! Браво, шеф! Браво! Ой, мамо! Перш за все потрібно розкатати тісто, і я зроблю це прямо в повітрі. В першу чергу томатна паста і піпіроні. Зелень та чері – це гарна ідея. Ви маєте рацію, бабуся, але краще використовувати тертий сир. Розподіляю його на піцу. А потім можна буде додати вогнику. Ну що ж, погнали! О, мама мія! Це просто перфекто. А ваші порції просто смішні. Ого! Всі піци такі різні і незвичайні. А ось ця просто величезна. Дякую, шеф. З неї і почну. Аромат божественний. І на смак просто супер. Ням-ням-ням-ням-ням. А тепер спробуємо те, що приготувала бабуся.
Я знаю, що вона дуже старалася, але ця піца вийшла не такою смачною. Ого! Тільки не кажіть, що це піца з морозива. Нічого собі. Це дуже круто. Просто неймовірно. А скільки різних солодощів зверху. Без сумніву, перемагає братик. Привіт, друзі! Сьогодні на нас чекає нова кулінарна битва. І так, ваше перше завдання – приготувати соковитий кавун. Чудово, ми впораємось. А от і кавун. Ммм, як би мені його приготувати? Ой, ой-ой-ой, ні, свербить. Е, е, апчхі! Ой, мій бідолашний лоб. Неймовірно! Та я геніальний навіть коли чихаю. Ви лише подивіться, який ідеальний круг у мене вийшов. І так, тепер я приготую суперсолодку піцу на кавуні. Першим ділом я додам вершки, потім ягоди. Ну і, звичайно ж, солодку яскраву посипку. Вуаля, бон апеті! Ну, ви даєте, шеф, браво! А бабуля приготує для своєї коханої внучки гарний торт у вигляді кавуна. Мені знадобиться червоне та зелене тісто. Його я отримую з допомогою полуниці та брокколі. Чудово! Тепер залишається напекти якнайбільше панкейків. Краса! Прикрашаємо панкейк вершками. А зверху додамо смачний шоколадний сироп. Ну, як вам, шеф? На мою думку, мило. Ой, Беті, а у тебе як справи? Як думаєте, а це правда, що якщо одягнути на кавун тисячу гумок, то він вибухне? Давайте це перевіримо. Так, ось це прикол буде, якщо це спрацює. Я прикрашу свій кавун гарною райдужною спідничкою і зроблю мордочку, і можна подавати. Я хочу почати з торта від бабусі. Вау, який він яскравий. Ммм, та смачний. Мені подобається. Ой, це що, брокколі? Гидота. Неймовірно. Шеф приготував цілу піцу. Вау! Ммм, велике дякую. Ось це дійсно смачно.
Яка мила балерина. Ну просто диво. Ой-ой, а що відбувається? А, я тепер вся мокра. Бетті, це було жахливо. Перемагає шеф. Ось це так вийшло. Яка умора. А! На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені солодку вату. Для внучки будь-що. Спочатку потрібно насипати цукор у машину для приготування солодкої вати. А потім намотати її на паличку. Але у мене під рукою лише спиці. Нічого, вони також підійдуть. Так, подивіться, наче виходить. У мене все готово, шеф. Чудово! А у мене є просто геніальна ідея, як здивувати дитину. Я приготую для неї солодкий рол. Тільки замість лаваша буду використовувати солодку вату різних кольорів. А начинку зроблю з кілиці морозива. Ну а зверху посипемо все цукерками Ньордс. Чим більше, тим краще. Додамо кольорову посипку. Ну і нарешті можна загортати наш рол. Та-дам! Шедевр готовий. А куди поділась Бетті? Час влаштувати новий пранк для малечі. Ох, а от і вона, павутина. Погодьтесь, вона дуже схожа на солодку вату. От буде прикол, коли малеча її спробує. Головне, щоб вона ні про що не здогадалась. Саме тому треба зверху замаскувати її. Наприклад, справжньою солодкою ватою. Краса! Смачного, дорогенька! Вау, як здорово! Ммм, солодка вата від бабусі дуже смачна.
Hmm.
А от солодка вата від сестри виглядає підозріло.
Hmm.
О, нічого собі! Яка смачна! Ще й бульбашки надувати можна. Мамочки, я так і знала, що вона влаштувала черговий пранк. Павуки з її вати побігли на страву шефа. Все, перемагає бабуся. Ой, ну дякую, Люба, потішила мене.
Ваше наступне завдання – приготувати попкорн. Чудово! На такий випадок я маю спеціальну машинку для приготування попкорну. Тільки окрім зерен я додам ще й Skittles. Тоді попкорн вийде ще смачніше та красивіше. Ммм, як смачно. Ой. Зачекайте, ми що, вже почали? Добре. Що ж, я хочу приготувати попкорн зі снікерсами. Так, малечі точно сподобається шоколадний смак. Ого, як прикольно виходить. Пересипаємо в пакет і обов'язково поливаємо смачним сиропом. Краса! Сама б з'їла. Бабуся, у тебе як справи? У мене вже також майже все готово. Залишилось лише обільно полити медом попкорн. А потім перевернути мою форму у вигляді сердечка. Зараз, зараз ви самі все побачите. Ось так. Готово. Смачного, дорогенька. Вау, яка краса! Попкорн у вигляді серця – це дуже мило. А як солодко пахне! Мм, мені дуже подобається. Дякую, бабуся. Смакота. Так, попкорн зі снікерсом виглядає вражаюче. Але я боюся його їсти. Мм, нічого собі. Сестричка на цей раз і справді постаралась. Клас! Вау! Шеф, ну ви даєте. Попкорн зі смаком Skittles. Клас! Не може бути. Шеф зараз переможе. Неможливо відірватись. Настільки це смачно. Так, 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 треба щось придумати, щось придумати. Чим більше їм, тим смачніше стає. Ням-ням-ням-ням-ням. А як щодо гострого соусу? Я думаю, цей інгредієнт явно не буде зайвим. Ам. Так, це самий смачний. Ой, здається, це самий гострий попкорн, котрий я їла. Бррр, перемагає Бетті. Так, ура! Мама мія! Я був за крок до перемоги.